Доброго дня, чи ранку, чи вечора. Зараз ми займемося дуже такою цікавою справою, як виявлення суб'єктивної лінії часу. І це не лише тому, що я за фахом історик, а й тому, що це одна із дуже таких дієвих методів у нейролінгвістичному програмуванні. Отже, зараз фокус моєї уваги переходить особисто на тебе, хто зараз мене дивиться. Забудь про всіх, хто дивиться ще і хто, можливо, поруч, і поговоримо просто сам на сам. Я б хотів запропонувати тобі згадати якусь просту дію, або, може, й не дуже просту, але щоденно. Те, що ти робиш щодня, без чого ти не можеш обійтися, те, що ти робиш постійно, регулярно і бажано в один і той же час. Будь-яка дія. Чи то гігієнічна процедура, чи то заняття якоюсь справою, якою ти займаєшся щоденно. Це може бути будь-що. Є таке. А тепер уявимо, як ти цією дією займаєшся сьогодні. Просто зараз це відбувається. Зверни увагу, чи ти зовні спостерігаєш за собою, як ти це робиш, чи ти знаходишся у самій гущавині подій і дивишся з точки зору людини, яка насправді робить це зараз. Запам'ятай деталі, що ти при цьому відчуваєш, який настрій, який стан. А тепер давай уявимо, як це відбувалося, ця ж дія відбувалася учора.
А тепер давай уявимо, як це було тиждень тому. А тепер давай уявимо, як це відбувалося місяць тому. А тепер давай уявимо, як це було рік тому. Тепер спробуємо перенестися на п'ять років назад. З цією ж дією, з повним відчуттям того, що відбувається, з запам'ятовуванням деталей. Таким чином ми можемо уявляти і на десять, і на двадцять років назад, якщо, звичайно, ця дія була присутня на той час вже в твоєму житті. Якщо це було, і тоді спробуємо обрати точку, скажімо, п'ятнадцять років тому. А тепер знову повертаємося у теперішній час.
І можемо побачити, чи змінювалось щось. Якщо так, то що саме? І чому? Оскільки це щоденна дія, вона ж триватиме і завтра, і через місяць, і через рік, і далі. Уяви, будь ласка, наскільки далі ми можемо просунутися вперед. Уяви, наприклад, як це буде через десять років. А тепер спробуємо перенестися ще на двадцять років вперед. І тепер знову повертаємося в наш теперішній час, тут і зараз. Тепер же пропоную трошки розширити нашу дію і додати такі елементи. Зверни увагу, будь ласка, на три речі. Які картинки змінювалися у різні часи? Чи змінювались кольори, відтінки, інші візуальні моменти, можливо, якісь перестановки у предметах, які оточували у різні часи. Минуле, теперішнє, майбутнє.
Тепер давай додамо звуки, які оточували цю дію в минулому, в теперішньому і в майбутньому, що саме між ними відрізнялося. І нарешті додамо ще дуже важливу річ – це відчуття в твоєму тілі, що відрізнялося у кожному часовому відрізку під час виконання цієї дії, як реагувало тіло, які були відчуття раніше, які зараз при виконанні цього, і як буде далі. А тепер уявіть собі, що на прикладі цієї дії ви можете планувати і уявляти усі дії свого життя, які важливі для вас, які необхідні для вас, які вам треба спланувати. І таким чином виходить мозаїка вашого життя. Дякую за увагу.